Союз «Народна пам'ять» – це всеукраїнська громадська організація, яка на сьогодні об'єднує понад двадцять організацій в усіх куточках України. До нашого союзу входять понад дві тисячі пошуковців в усіх областях України. Ми фактично єдина організація, яка системно займається пошуком загиблих солдат, пошуком, перепохованням загиблих солдат Першої і Другої світової війни. Тому цього року, наприклад, у світі широко відзначається століття від початку Першої світової війни, і наша організація, звичайно, не могла оминути краєм цю подію. Крім того, що ми приймали участь в низці міжнародних заходів в інших країнах, в Німеччині, в Угорщині, в Румунії, організували виставку, присвячену століттю початку війни в Національному військово-історичному музеї. Ми провели і практичний захід, це вахту в Закарпатті, про яку розкаже мій колега детально, де займалися конкретно пошуком бійців Першої світової війни, російської армії, австро-угорської армії і достойним їх увічненням на місцевому кладовищі. Незважаючи на те, що організація відносно молода, тобто вона створена чотири роки назад, до складу її входять пошуковці, які мають тридцяти-сорокалітній досвід, до складу вони входять дуже багато людей, які щиро захоплені своєю справою, які меценати, волонтери. І організація наразі функціонує за ці меценатські і волонтерські кошти, за меценатські кошти та волонтерські зусилля, можна сказати. Фінансується вона повністю на, за рахунок членів організації, за рахунок керівництва організації, очільників і їхніх друзів. І ці досить витрати значні, тому що ми чудово розуміємо, що будь-яка експедиція, реальна експедиція, це є витрачанням палива, це витрачанням харчів, витрачанням часу, це досить значні кошти щоразу. Ми, українці, схильні думати, що час все стирає в попіл, в пил і нічого не залишається. Можливо, це є однією причиною цього певного історичного такого забуття України. Але ми, пошуковці, ми чудово знаємо і на практиці пересвідчуємося, що навіть займаючись виявленням решток боїв і останків солдат Першої світової війни, яким вже по сто років, знаходяться абсолютно конкретні фізичні уцілілі речі, взуття, папір, боєзапаси, одяг, тобто всі ті речі, які пролежали по сто років під землею, вони, звичайно, в такому геть поганому стані, але вони знаходяться в достатньому, їх стан достатній для того, щоб в крайньому разі виявляти приналежність цих речей до тієї чи іншої армії, намагатися встановити особу загиблого бійця. Навіть через сто років такі роботи вести можливо.
Ця експедиція, власне, присвячена сторіччю початку Першої світової війни. Сто років тому в цьому місці на горі Черемха відбувалися дуже запеклі бої Причому, як розповідали нам місцеві жителі, та і, в принципі, ну, не тільки ті особи, які там просто живуть, а люди, які цю історію вивчали, вони кажуть, що гора Черемха за цей період переходила шість разів від австро-угорської армії до царської російської армії, так і навпаки. Але коли в нас був другий етап цієї експедиції, він якби, ну, не співпав. Тобто ми коли приїхали, нам розповідали, що саме у цей час, осінньо-зимовий період чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, там навіть не бої відбувалися, а там страшенні бої людини з природою були, оскільки у цих схилах, між горами, балки так звані, випав сніг, товщина якого досягала шести метрів. Наприклад, коли ми підіймалися по цих позиціях, відхил був десь сорок п'ять-п'ятдесят градусів, тобто зайти було дуже трудно, але ж це було літо, а це була зима, п'ять-шість метрів снігу. Бійці, як австро-угорські, так і російські бійці, вони навіть доходили до того, що вони не могли вести огонь по позиціям. Люди вмирали у снігу, вони боролися вже не з ворогом, не з кулею, а з голодом, дистрофією, обмороженнями масовими. У такій місцевості крутій, зрозуміло, що на підтримку артилерії, ну, можна було не розраховувати. По-перше, ну, спробуй достав туди гармату, а по-друге, коли позиції знаходяться на такій відстані, важко було навіть вести огонь. Місцевий краєзнавець розповідав, річка місцева, яка протікає там неподалік від Черемхи, вона з Черемхи сходить, була десь місяців десять, мабуть, червоного кольору від крові солдат, які там погибли. Починалося все з постройки лагерів, скажімо так. Тобто приїхала група, яка підготувала лагерь, певні домовленості були з місцевими властями, розташували цей лагерь і вже на десь другий, четвертий день туди з'їхалися всі учасники. Були пошуковці з різних кутків України. Це і Дніпропетровськ, і місто Київ, і Кривий Ріг, і Сумщина. Перед кожним стояла найголовніша задача, мабуть, для кожного пошуковика. Це не тільки знайти якісь артефакти, а знайти якісь речі, мабуть, навіть і щось таке особисте від бойців, по чому можна ідентифікувати цю людину. Це досить важко, враховуючи те, що ці події відбувалися сто років тому.
Але був все ж таки в нас шанс одного бійця ідентифікувати. Знайшли ладанку так звану. З нами був археолог Тетяна Крупа, це видатний археолог, вона займається певною науково-дослідною роботою у цьому плані. Вона взяла цей артефакт і буде намагатися встановити, що там написано, і навіть може бути такий сюрприз, що комусь у нашому так, світі буде надіслана вісточка, що у вас прадід чи дід воював в таких-то, такі, такій-то місцевості та був, ну, був, його було вбито, приїдьте на поховання, заберіть ці останки. Загалом ми знайшли останки п'ятдесяти шести бійців, як австро-угорської армії, так і царської російської армії. Було знайдено досить багато таких цікавих речей, ну, от, незважаючи на гільзи та патрони та кулі, то, що я зараз в руках тримаю, це патрон від російської винтовки Мосіна. Є також такий патрон, це від, якщо не помиляюсь, це теж Мосіна, але більш старого образця. Були і патрони від австрійської винтовки Манліхер, штик-ножи.
А что это? Останки российского солдата.
По большому счету, получается, с Первой мировой войны до Второй э, цинк. Ну вот мы находимся на месте э, классического окопа Первой мировой войны, э, который оборудовал, э, можно так сказать, солдат э, с большим опытом ведения боевых действий. Вот камнем выложен бруствер э, на передней части, лицом к противнику, то есть к спуске балки. Э, Говорит нам о том, что солдат этот камень поднял со дна, можно так сказать, траншеи, вот, и выложил бруствер, дабы ни осколками и ни пулей не пробило. То есть именно как находиться за каменной стеной. Если э, его описать полностью, то вот это вот маленький так называемый гривачок. Траншея приблизительно беговая здесь от колена до пояса где-то метр десять, метр получается. Здесь была ступенька вниз, ступенька под стрелковый бруствер. Здесь заход в гривачок. И в виде запятой сюда заходило место, в котором, возможно, здесь ниже уровня бруствера находилась палатка или какое-то маленькое укрытие. С бруствером защищен со всех сторон. Если взрыв оттуда или с этой стороны, или с этой стороны, осколки попадают сюда в бруствер, а его за стеночкой не достает. Здесь в основном можно было э, увидеть и не один раз. Выложено из, или из гильз, или, допустим, или из дерева. То есть можно, чтобы было сидеть, укрыться, отдохнуть э, во время перерывов между боями, укрыться от артобстрела, от пулевого обстрела. И получается вот эта зона действия одного стрелка, гривак, ступенька, бруствер и огонь на поражение на передней части.
Оскільки перший фах у мене археолог, другий – це консервація та вивчення археологічної органіки. От моя задача саме була в цьому – допомагати, скеровувати, розповідати про останні досягнення консерваційної справи. Це з одного боку, що я й робила. І з другого боку, це збереження того наявного матеріалу, який був знайдений під час досліджень. Ну, для мене, як для археолога, всі матеріали дуже цікаві. По-перше, військова археологія у нас донедавна знаходилась поза межами археології. А це невірно, оскільки і ті ж, і ті, і класичні археологи, і військові археологи повинні дотримуватись певних методик та певних норм, які, до речі, регулюються Міністерством культури. І це не, це не пусте місце, розумієте? Тому що від цього залежить музеєфікація пам'ятки, а не тільки виїзд на, на, на природу, скажімо. І от дуже важливо, що під час нашої вахти По-перше, дуже багато дітей цікавилось тим, що вони роблять. А дорослі, маючи певний досвід, підходили і казали, ти знаєш, якби це раніше. Ми ж до цього доходили самі, нам же ніхто ніколи нічого не підказував. От нас, на нас дивились як на парі, знаєте. І мені було боляче, того, що ну, для мене така позиція незрозуміла. Матеріал цікавий весь. По-перше, тут не можна працювати великими площинами, так як роблять археологи. Тут іде метод розвиток фактично та шурфовок. І той матеріал, і метал, і дуже багато органіки, зокрема, це взуття, це залишки одягу. На сьогодні ми можемо мати картину вже про чим займалися тут ті бійці, яких ми завтра будемо переховувати, як вони жили, в що вони вірили, і навіть які там певні речі мали для, для душі, як кажуть. Тому що там якась чернильничка, яка, якийсь флакончик, не зовсім це можливо медичне. Розумієте, це побут людини, людини, якої сьогодні вже нема. У нас в Україні, по-перше, немає музею Першої світової війни, а трагізм Першої світової війни, він дуже сьогодні актуален і для нашої України в тому, що українці воювали з одне з одним на, на боці двох держав. І Австро-Угорщини, і Російської імперії. Розумієте, це те, що у нас сьогодні відбувається і сьогодні. Нас ділять. Нас ділять на захід, нас ділять на, на схід, нас ділять на, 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 на тих, що, як кажуть, іде в Європу, на тих, хто не хоче йти в Європу. Це все вже колись у нас було. І було це на початку ХХ століття. Тому я вважаю, що створення такого музею, який опікується наш колега Олександр Русін, я вважаю, це дуже важливо. Його треба підтримувати і допомагати. Я зі свого боку завжди готова допомогти. Тому для мене це велика честь.
Я хочу м, окунутися в той час, коли йшли бої. Я хочу зрозуміти, ну, той дух, е, як, ну, коли солдати зах- м, билися за нашу країну, як вони, ну, переживали це все. Я хочу, звичайно ж, відкопати всі ці речі і побачити їх на власні очі.
Ну, я сюда ехал, чтобы узнать, что тут такое произошло. Ну, все-таки Первая мировая — это очень актуальная тема, тем более выполняется сто лет. Ну и на- хотел найти какие-то, ну, там, гранаты, человека, конечно же, посмотреть. Не, ну, у нас в музее была выставка, рас- рассказывали. Так я так знал уже, что это такое. И
Ну, я дуже хотів побувати в Карпатах, а також дуже хотів е, знайти багато знахідок. Ну, я поїхав сюди за цікавості до історії.
Надо
Я помешаю.
Сейчас, подожди.
Я с трех лет хожу в горы, это еще началось с отцом. И я, ну, я, мне так кажется, я вижу лес. То есть, э, когда начал э, интересоваться уже поисковым движением, э, я начал активно видеть именно вот места, где могут лежать бойцы. То есть э, некоторые ребята, вот, ну, точнее, мне так кажется, что многие из ребят этого, им нужен металлоискатель, чтобы увидеть место, где может лежать боец. Я часто вижу это просто по местности. Ну, то есть это очень характерные э, ну, места, наверное, можно так сказать, очень характерное место. Его сложно спутать с чем-либо другим. Вот ландшафт, который нас окружает, э, это будет немножко другая растительность, это будет чуть-чуть другая, э, по-другому листья, проще скажем, даже лежат. Есть э, интересный запах. То есть, ну, я вот, я так это вижу, я, я так это чувствую. Ну, мне, мне несколько раз здесь это очень хорошо помогало. То есть не было, допустим, сигнала по, э, по бойцу, но на фарт, на то, что я вижу.
Люди під час пошукових робіт знаходять багато залишків небезпечних, вибухонебезпечних предметів часів Першої, Другої світової війни, що являє велику загрозу для самих же пошуковців, а також для оточуючого населення. Останнім часом дуже багато знаходять таких боєприпасів. В нашій області вони більш скупчення таких боєприпасів знаходяться в Великоберезнянському районі, в Рахівському районі, в Міжгірському районі. Звичайно, кожен з цих боєприпасів є, являє собою певну небезпеку, тому що вони пролежали в землі від сімдесяти до ста років, і ми не можемо передбачити, як вони можуть себе повести в тій чи іншій ситуації. Тобто, якщо його зрушити з місця, можливо, певний механізм, який є в підривнику, може спрацювати із-за того, що від старості ті деталі підривника вийшли з ладу або проржавіли, чи ще якихось вплинули чинники навколишнього середовища. Тому може спрацюватися, ну, наслідки можуть бути летальні. На даний момент знайдено і знищено більше п'ятсот одиниць, серед них левову частку займають набої.
Нам багато часу не, не треба було, але ми справились з тим всім за короткий час. Значить, з села Ставного нам навіть хрест, от, матеріал, який от, ну, на хрест, нам його просто так дали, а огорожу ми вже купляли от за гроші Союз «Народна пам'ять». Бачили ви самі, як то було все от захаращено, заросше все. От ми з групою все тут обгородили, як ви зараз бачите. От, покрасили, поставили хрест, полакували, пофарбували, поставили табличку. Це є, це є моя перша експедиція. Ну, мені е, сподобалось, е, є свої е, хороші враження. <laughs> От, е, ну, багато чого побачив, зустрівся дуже з цікавими людьми, е, з людьми, от, скажімо так, з серйозною освітою. Мені би хотілося в подальшому моєму, ще поки що молодому житті, ну і в майбутньому займатися з В Г О, ну, Всеукраїнською громадською організацією «Союз Народна пам'ять». От, хотілося б от так само от, їздити на вахти пам'яті от, і займатися там от, розкопками, там, от, обгородженням. Ну, щоб люди знали, що от, в нас колись в далекому минулому була Перша світова і Друга світова війна, щоб не забували, що за нас люди віддали дійсно своє життя.
І війна не прекращається. Дуже треба молити милостивого Господа, щоб Господь послав нам мир, щоб була злагода, щоб не було братоубійства, щоб ми не мали похорону всяких поганих, і щоб не знаходили всякі останки, як тепер, щоб був мир на землі, і то би було саме добре. Господь да упокоїть всіх воїнів, які знайшли скаутери у місці світлі, у місці злачних, а нас усіх най помилує во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дякую представникам всіх історичних організацій, історико-пошукових організацій за ту дуже важливу роботу, яку вони провели. Це робота по перепохованню останків загиблих в Першій світовій війні. І влада сьогодні тут для того, щоб віддати борг, і це її обов'язок, щоб віддати шану і честь загиблим і павшим воїнам, незалежно від того, на якій стороні вони воювали, і незалежно від того, якого вони віросповідання. Це загальнолюдський обов'язок, і якщо ми перестанемо пам'ятати, то в нас не буде майбутнього. І уроки історії, вони не повинні забуватися, і навіть через сто років наші політики також повинні пам'ятати і робити правильні висновки.